Розкішне життя хмельницького депутата, який тримає туристичний фронт і хизується новим автопарком в Дубаї. Вбивство підлітка на київському фунікулері. Сіра зона замість Харкова. Чи зможуть росіяни захопити українське місто? Віддати Крим і Донбас – скандальна пропозиція Трампа. Мінус сім ворожих літаків. Влучне полювання від ГУР. Ледь живі таджики, яких звинувачують у стрільбі в Крокусі, дали перші покази.
Сторону P.
Ну і ще один нафтопереробний завод на Росії зупинився. Допомогла річка.
К сожалению, это твой дом. Очень плохо.
Вітаю, друзі! Я Олександр Преподобний. Давайте почнемо із жахаючої новини. Це дійсно жахливі кадри з київського фунікулеру. Там вбили вночі підлітка. Свідки розповідають, що компанія підлітків розважалася, а коли до них підійшов чоловік у військовій формі. Агресивний чолов'яга почав питати, чи готові хлопці віддати свій борг батьківщині. Підліток відповів, що готовий. Врешті дійшли до з'ясування стосунків. Чоловік штовхнув шістнадцятирічного Максима в спину. Хлопець впав на скло і перерізав сонну артерію. Нападника затримала поліція. Не менш жахливий військовий злочин стався на фронті. Там окупанти вкотре розстріляли українських військовополонених. Злочин вчинили військовослужбовці триста двадцять восьмого полку сто четвертої дивізії за наказом Героя Росії Сергія Іштуганова, повідомляють розслідувачі Evocation Info. Але комусь війна, друзі, комусь мати рідна. Ось депутат Хмельницької районної ради Олександр Кізляр задекларував мільйонні статки у криптовалюті. Якщо вірити його декларації, то це десять мільйонів доларів. Ламборгіні, Б М В, Роллс-Ройс, інші люксові автівки, яхти, дубайські хмарочоси. Ось таке воно непросте життя простого хмельницького мільйонера. На запитання, звідки в нього крипта, депутат відповів, що займається нею ще з дві тисячі десятого року і непогано заробляє. Але війна не заважає депутату літати на відпочинок за кордон і кататися зі швидкістю двісті кілометрів на годину під російські пісні. Хоча, зазначу, достеменно невідомо, коли це відео було знято.
Пишіть, друзі, в коментарях, чи вірите ви, що крипта в депутата з'явилась просто так. Нам дуже цікава ваша думка. Ну а кому зараз дійсно грошей потрібно на відновлення, то це Росії. Там тонуть орчані. В місті Орськ прорвало аж вже дві дамби. Рівень води постійно підвищується.
Короче, рвануло дамбу.
Це називається карма взагалі-то. Там затопило будинки місцевих просто під самий дах. Ситуація в місті та навколо критична. Підтоплено шість тисяч будинків. Евакуювали вже понад чотири тисячі людей. В самому Орську немає світла і газу, а вода продовжує прибувати через прорив вже другої дамби, яка дісталася, до речі, Оренбурга.
Сань, к сожалению, это твой дом. Очень плохо. Но ничего, Сань, не сделаешь. У людей у всех тут жопа. Тут народу просто. Не расстраивайся, жизнь продолжается, что бы ни случилось. Но у тебя дом просто в воде весь. Вообще, его нету совсем. Вот он.
Ну, тут логічно запитати, чого взагалі Сані засмучуватись. Скоро він піде на СВО, і цей будинок йому вже не буде потрібен. Окрім орських будинків, до речі, постраждали ще й нафтопереробний завод. Він зупинився. І це, друзі, прекрасно. Це вже чотирнадцятий зупинений ен пе зе в Росії. В той час, коли люди тонуть, місцеві пани оглядають місцевість по-багатому.
Я им машу, помашите, помашите. Министр эм че эс России.
Лише, друзі, подивіться, навіть тонучи і просто вмираючи, ці раби будуть радіти чинушам, які плювати хотіли на чернь. Подивіться, на якому катері міністри місцеві на надувних човнах. Та Росія насправді топить себе не лише у воді, а й в брехні. Нове відео-допит так званих терористів із Крокус Сіті Холу просто вражає.
Какие были у вашей группы планы после теракта?
В сторону Киева.
Шизофренія Кремля, мені здається, про ІДІЛ з покровом західних кураторів дійшла апогею. І виявляється, таджики тепер їхали відразу в Київ.
Что мы ехали на Украину, Киев.
Три тижні тортур, і ці таджики ледь дихаючи, ось подивіться, один без вуха, інший із заплющеними очима, другий із щелепою, е, яка вже не закривається. Вони, здається, готові визнати, що на надувному банані тікало прямо до авіаносця НАТО по Москва-річці.
Все нам сообщили, что мы ехали на Украину, Киев, и там то один миллион рублей дадут.
Поехал в Киев. А, где там а, должен был а, ждать.
Деньги по одному миллиону рублей.
Нагадаю, в момент так званого затримання ці таджики говорили, що їм пообіцяли по п'ятсот тисяч, а тепер вже по мільйону виявляється. Але, друзі, це ще не всі дива з цими так званими терористами. Адже е, керував ними нібито якийсь Сейфуло прямо з Києва.
Все четверо террористов называют имя координатора – Сайфулло. За обещанным гонораром по миллиону рублей на каждого террористы сразу после атаки отправились по трассе М три Москва-Киев. Неслись со скоростью под сто семьдесят километров в час. Наши силовики перехватили машину вот в этой точке.
Тобто їхали сто сімдесят кілометрів на годину на Рено Кліо, об'єм двигуна якого, скоріш за все, один і чотири, і аби привернути увагу всіх поліцейських? Якщо ви вже вирішили, що Росія намагається пошити весь світ в дурні, вигадуючи такі сміхотворні докази, то не поспішайте. Російські спецслужби наводять просто вишеньку на торті е- фотодокази.
Яркий штрих в этой картине – снимки с телефонов задержанных, оставшиеся после переписки с этим Сайфулло. Символика националистов, желто-синий прапор – это скорее фотонабор украинского боевика, а не радикального исламиста.
Без візитки Яроша на цей раз, але з українським прапором. Без цього на завдання жоден, поважаючий себе іділовець, не виходить, звісно. Шиза шизою, але нам, друзі, своє робити. Пам'ятаєте атаку дронів п'ятого квітня по військовим аеродромам Росії? На аеродромі в Єйську тоді від'ємно злетіло сім літаків. З них чотири багатоцільові винищувачі Су тридцять Ес Ем, два військово-транспортні літаки та літак-амфібія Б Е двісті. Також знищено дизельну підстанцію самого аеропорту.
Сильно.
Проте росіяни минулої ночі вкотре нанесли удари не по військовому, а по цивільному об'єкту. Наприклад, Житомирська область, от в Звягелі є загроза забруднення повітря, тому людям рекомендували лишитися поки вдома, а школи перевели на дистанційне навчання. А видання The Economist взагалі пише, що Росія хоче зробити Харків, по якому б'є ледь не щодня зараз, сірою зоною, яка непридатна для життя людей. З грудня по Харкову, нагадаю, прилетіло більше балістичних ракет, ніж за весь час війни. Зараз же примусово евакуюють Харківщину. Мова йде про населені пункти, які стали частіше обстрілювати. Зокрема, це Багатодухівський район. Ну а Дональд Трамп заявив, що міг би припинити війну в Україні, е, тиснучи на Київ, щоб він відмовився, тобто ми відмовились від своїх територій. Про це кажуть джерела видання Washington Post. За словами людей, які нібито обговорювали це з Трампом. Його пропозиція полягає в тому, щоб підштовхнути Україну до передачі Криму та прикордонного регіону Донбасу Росії.
І, друзі, для мене ця інформація реально схожа на правду, аніж на плітки, чесно. Щоправда, від самовпевненості Трампу навіть в разі таких перемовин доведеться готуватись до більшої війни. Адже навіть якщо Путін і поставить на паузу обстріли, то лише з однією метою – озброїти свою армію ще більше і мобілізувати якомога більше людей, аби рушити на Україну ще з більшою війною, як це було в Чечні. Що думаєте про те, чи розуміє подібні е, речі Трамп? Пишіть, друзі, в коментарях. Побачимось завтра. Бережіть себе.